Йорді Класі, футболіст, про якого ми багато говорили в першому таймі. Віддає передачу, і м'яч таки доходить до Іммерса. Іммерс дивиться, кому передати м'яч. Прострілює Іммерс і один нуль. один нуль забиває Рубен Схакен. двадцять сьомий номер Фейеноорда. Центр-форвард відкриває рахунок на сорок дев'ятій хвилині.
Мені здається, Схакен просто цілу вічність тримав руку і показував, що він вільний. Ну, там ще й до Іммерса м'яч доходити не мав. Я вже не кажу про те, щоб до Схакена м'яч дійшов і він розстріляв ворота Коваля.
Ну що ж, отакий початок другого тайму. Ще раз ось ця передача. Даніло Сілва побіг в центр поля атакувати свого суперника, натомість прогавив правий фланг. Ну і тут
Три гравці були біля Схакена, і вони просто його загубили. Просто втратили. Бетау там падав, незрозуміло навіщо. Михалик м'яч пропустив, Даніло Сілва намагався свою помилку виправити, але не зміг. Ну, абсолютно незрозуміла гра.
подача зі штрафного, з хорошої точки для футболіста, що володіє ударом з лівої ноги. Подача від Велозу, буде удар чи ні?
І гол забиває Динамо!
М'яч у воротах!
Гол для Динамо один один!
Ну ось він.
Непорозуміння у гравців Фейеноорда. І, здається, головний винуватець це Мюлдер.
Мюлдер, Гусєв, Олег Гусєв забив курйозний м'яч у ворота Говерли. Також зрівняв рахунок. Динамо поступалося нуль один у останньому турі чемпіонату і забив тоді Гусєв. Ну і зараз, зараз автогол. Зараз не Олег Гусєв, але співавтор цього м'яча, хоча й не торкнувся цього м'яча Олег Гусєв. М'яч від десятого номера Лекса Іммерса залітає у сітку воріт Фейеноорда. Ну і один один. Не динамівці, та хоч суперники допоможуть.
Ну, певно, що на Іммерса зарахують автогол.
Нінкович праворуч віддасть на Гусєва. Підтягується до карного майданчику і Мілевський, і Браун Ideye. Гусєв робить передачу на Брауна. Удар! Гол! Забиває Браун! Забиває і святкує народження свого другого сина. Ну, цей гол, звичайно, присвячений Андрію Брауновичу Ideye. І вся команда зараз вітає нігерійського форварда. два один!
Відсвяткуємо це разом із Ideye. Динамо нарешті виходить вперед у цій дуелі із Фейеноордом. Браун забиває в четвертому матчі поспіль. Ось такий він батько двох дітей і батько Андрія, нігерійського Андрія. Ну, відірвався він від опікуна. Казали ми, що не дуже надійний цей Мартінс Інді. Саме п'ятий номер Фейеноорда зараз загубив Брауна Ideye. два один на користь Динамо.
Ну і,
Вже зовсім інший настрій для нас.
ну і це удар. Це удар в той кут, який відбити не можна. Саме в ці ворота Ideye забив у ворота донецького «Металурга». Саме в ці бесарабські ворота. Знаємо, скільки ми легенд.